Другий крок – змініть підхід замість того, щоб змушувати себе. Змініть підхід і направте себе на пошук варіанту, який буде для вас більш цікавим. Як моя клієнтка, вона завжди хотіла писати, з дитинства хотіла писати вірші, твори, поеми і навіть казки. Але коли вона виросла, вона собі цього не дозволяла. І навіть коли проходила певні курси, де казали, зробіть те, що ви хотіли зробити в дитинстві, вона сідала за стіл, клала аркуш паперу, він залишався білим. Тому що вона не торкалася ні ручки, ані ноутбуку. Сиділа і дивилась в одну точку. Що змінилось після роботи зі мною? По-перше, ми віднайшли перші її дитячі спогади про це і переналаштували її потік, але справа тут навіть не в цьому. Справа в тому, що вона не хотіла писати цим стандартним методом. Їй подобалось розповідати. І отже, ми з нею знайшли спосіб, вона взяла диктофон, почала надиктовувати на нього свої думки, далі за допомогою штучного інтелекту робити транскрибацію цих думок і далі вже працювати з тими масивами даних і переробляти, відточувати, покращувати. І в неї почали з'являтися її перші твори. І отже, в неї більше немає проблеми порожнього листа.